За ніч до війни, до другої річниці російсько-української війни в Южному заклали символічний камінь під майбутній меморіальний комплекс. Місце пам'яті загиблим захисникам мають створити поруч із стелою захисникам вітчизни. У церемонії відкриття взяли участь рідні загиблих героїв, управлінці, мешканці міста. Запросили на знакову подію архітекторку, яка візуалізувала концепцію меморіального комплексу у місті.
Мы себе поставили задачу сделать площадь, площадь жизни. Там, где будет жизнь, там, где мы усилили памятник э, еще памятью с флагштоками и с трезубцами э, вокруг него, в памяти двух войн, о том, что мы должны вынести уроки из прошлого для того, чтобы... Э, то есть, видимо, мы не так правильно вынесли уроки из прошлого, если возникла эта война. И так, чтобы эта война вот с усилием уже с памятью не дала нам возможности, при ее, когда мы победим, а мы победим очень скоро, мы в это все верим, и наша вера протягивает нашу перемогу. И тогда э, вот э, на это щиты. То есть на щите, э, на щите будет э, тот ку ар-код или то тем погибшим, которым, э, которые будут нести эти щиты память о украинской войне. И каждому погибшему посадить дерево. Курган памяти, которого перед этим курганом, который является спиной этой аллеи славы, которому, который вот венчает камень, заложенный сегодня. Хотелось бы так, чтобы за спиной этого кургана, задняя часть этого кургана, это была лужайка с цветами, на которой можно было бы бегать босиком по траве или расстелить подстилку и полежать. То есть вот эта жизнь, она должна продолжаться. Здесь должны бегать дети.
Під час заходу присутні вшанували пам'ять всіх загиблих захисників Южненської громади. За кожним з сорока восьми героїв, який віддав своє життя за незалежність України, в небо символічно відпустили кульку. Ініціатива створення у місті меморіального комплексу пам'яті загиблим захисникам належить рідним військових. Місце для вшанування обирали разом з архітекторкою, погодивши попередньо з управлінцями. На символічному камені встановлений ку ар-код, перейшовши за яким можна побачити, як виглядатиме майбутній меморіал.
Закладання цього символічного каменю – це для того, аби громада знала, що саме буде на цьому місці. І ем, до широкомасштабного вторгнення це місце розглядали М, Ну, були пропозиції різні відносно цього місця. Е, Були пропозиції, наприклад, е, що тут має бути е, платна стоянка для автомобілів. Е, Також ми знаємо про те, що а, була така ініціатива, і навіть е, ем, за кілька місяців до початку повно-, е, широкомасштабного вторгнення е, деякі люди, е, які е, мають відношення до забороненої вже нині е, м, партії «Опозиційний е, е, блок», е, які е, не живуть в Южному, вони е, планували на цьому місці будівництво е, одного з символів руського міра. І після широкомасштабного вторгнення, е, і після е, дійсно е, консультації з, е, зі спеціалістами, е, то ем, ми зрозуміли, що такий комплекс має бути саме на цьому місці.
Також двадцять третього лютого на Еспланаді пам'яті була встановлена конструкція з трьома світлинами полеглих героїв – Сузанський Сергій, Яремчук Вадим, Духновський Сергій. В пам'ять про загиблих захисників України присутні запалили свічки.
Встановили конструкцію з трьома світлинами. Вже наразі сорок вісім світлин. Минулого року був штабом волонтерів проведений збір на отримання і оновлення конструкцій і світлин. От за ті донати, які були минулого року зібрані, то встановили сьогодні додаткові ще три.
На завершення акції пам'яті в Палаці культури відбулася презентація кліпу «Повернися живим». Його присвятили військовим Южненської громади. Пісня з репертуару гурту «Без обмежень» виконана Олексієм Лещенко.
Ніколи не думала, що <laughs> це такий складний жанр, бо в три хвилини треба було вмістити дуже великий такий посил і звернення до наших військових, саме Южненської громади хотілося, щоб вони знали, що ми їх чекаємо, що ми хочемо, щоб вони всі повернулися живими, неушкодженими, здоровими. Я пропоную всім, в кого є родичі, друзі, близькі військові, також ділитися цією роботою, щоб саме до нашої цільової аудиторії ця робота дійшла.
двадцять четвертого лютого рівно о дев'ятій годині ранку кліп «Повернися живий» був опублікований на багатьох майданчиках в соцмережах. Лише на ресурсах Южненського телебачення відеоролик переглянули майже двадцять тисяч користувачів. Розширену версію акції пам'яті дивіться в програмі «Об'єктив».